Летить життя так швидко, мов на крилах, летить, не повертаючись назад. Та я живу лиш світлою надією, що знов зустріну Господа Христа. І я в той час до ніг Його паду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій. Та це ще не кінець, ще знову боротьба чекає нас попереду життя. Тож запасаймо в серце істини слова, щоб віра не погасла у Христа. Він прийде, я до ніг Його паду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій. А ти прийди до Господа, не запізнись, бо прийде час, закриє двері він. Та ти у очі Бога пильно подивись, побачиш втіху сповнену надій. Ти скажеш, я до ніг Його впаду, подяку за життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій. Він прийде, я до ніг Його впаду, За життя своє складу, за хрест, що він поніс, що повен болі й сліз, за мене і за тебе, друже мій.
Вітаю, дорога церква! Сьогодні будемо читати місце з послання апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ. Спочатку. Отож, відкриваємо наші Біблії. Послання апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ. Отож, мої браття улюблені, за якими так сильно тужу, моя радосте й вінче. Так у Господі стійте, улюблені. Благаю Еводію, благаю Синтихію думати однаково в Господі. Так, благаю й тебе, товаришу вірний, допомагай тим, хто в боротьбі за Євангелію помагали мені, та Климентові й іншим моїм співробітникам, яких імення записані в книзі життя. Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою, проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та думки ваші у Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене навчилися, прийняли і чули та бачили, робіть те. І Бог миру буде з вами. Ніби невеликий уривок, та все ж можемо взяти з нього багато важливих уроків для нашого життя. Перше, про що пише Павло, це про єдність в церкві. Ми достеменно не знаємо, в чому була проблема між двома згаданими жінками, але це не так важливо, адже Павло наголошує на єдності в церкві. Павло каже, що ми повинні бути однодумними. Це не значить, що ми повинні думати про одне й те саме, чи взагалі згоджуватись у всіх питаннях. Це неможливо. Тут пише про те, що церква повинна бути однодумною на рахунок Христа. Христос є нашим Спасителем і Викупителем. Це є основа, на якій ми повинні стояти. Саме в цьому церква повинна бути єдною завжди.
Далі Павло пише про радість. Тема радості прослідковується протягом всього послання, і тут Павло знову пише: «Радійте в Господі завсіди». Християни повинні радіти. Ця радість повинна виявлятися в їхньому житті. Адже Ісус, Він викупив нас, Він врятував нас. Ми будемо виявляти це в нашому житті, адже якщо людина щаслива, то вона буде показувати цю радість ближнім. Іноді дуже важко бути радісним. Ти ніби знаєш, що Господь з тобою, але життя може так побити, і <laughs> такі обставини можуть скластися, що якось взагалі не хочеться радіти. Але навіть в такі моменти Павло каже йти до Бога, виявляти всі турботи, всі свої бажання йому в молитві. Ні про що не турбуйтесь, а у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою, проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та думки ваші в Христі Ісусі. Є така професія – психолог. Я думаю, вона наразі дуже важлива є, адже це люди, які допомагають іншим людям переживати їхні травми. Людина не завжди знає, чому вона переживає, як з цим поборотися, і психологи допомагають їм, направляють їх. Та все ж це добре, але цього недостатньо. Лише Господь може дарувати справжній мир і радість. Ми повинні йти до Бога, кожен християнин повинен, якщо в тебе є проблема, виливати все своє серце Богу в молитві. І Він справді пройде з нами всі наші випробування і дарує справжній мир. Останнє, про що пише Павло, це про напрям наших думок. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Читаючи цей опис, мені на розум приходить тільки Христос. Я не знаю, що ще більш чистіше, більш праведніше, ніж Христос. І справді, думаючи про Христа, всі наші злі думки будуть просто відпадати. Ми повинні спрямовувати всі думки тільки на Нього. Зрештою, нам залишається намагатися жити Христом, адже в Ньому є справжній мир і справжня радість.